Коротше, лор сказав, щоб через тиждень я ще раз до нього прийшла, прописав лікування. Ось о, пакетик. І сказав, щоб ще через тиждень до нього прийшла. І проктолог теж сказав, прописав лікування і сказав, через 2 тижні до нього приходити, можливо, доведеться робити таку операцію. Знаєте, я от спочатку думала розповідати вам про проктологічні ці пригоди чи ні, бо наче то якось сором'язливо, якось не прийнято в суспільстві обговорювати. Але знаєте, я подумала, що саме через оці всі неприйнятості люди роками не ходять до проктологів, а потім помирають від раку прямої кишки чи щось у цьому роді. Тому все, я на своєму YouTube-каналі роблю заборону на будь-який шейм щодо здоров'я. І хочу сказати, що кожна друга жінка під час вагітності або пологів стикається з геморроєм, з анальними тріщинами і так далі. І всі ці проктологічні проблеми ви маєте вирішувати не самолікуванням, не терпіти, не доводити до якогось страшного стану, а не соромитися йти до лікарів. Все, дівчата, давайте берегти себе. Це капець як дорого, <laughs> ці довбані лікарі. Але що зробити? Здоров'я вартує, мабуть, цих грошей. Ти давай, я ручку тримаю. Давай, вставай. Оп! <laughs> Ярчик! Сам встав. Ну що за дитина моя? Ну? Ой, тихо. Що таке? Що таке? Да, все, куда? Все, упали. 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 Ой, ти моє сонечко, ти встав сам. У нас вдома нічого нема.
Я забула замовити доставку продуктів, і у нас нічого нема просто. Тому я вдягнула на піжаму пальто, вдягнула свої нові шкари, зараз покажу. І, коротше, йду в магазин, що у нас тут в під'їзді, коротше. Я в шоці з себе. Я шокована. Бачите, які нові шкари. Це український бренд. Там, коротше, натуральне хутро і, по-моєму, навіть натуральна замша. Коротше, якісь дуже якісні українські шкари. От, вони зимові, але я не знаю, як носити зимою відкриту п'ятку, ну подивимось. І дивіться, яка в мене укладочка. Добрий ранок, Україна. Коротше, вклала малого на його довгий денний сон, який мав би бути годину чи навіть дві. Через 15 хвилин росіянський міг взлетів. Розбудила малого сирена, і він не заснув. І тому у нього сьогодні перший денний сон 15 хвилин. Це буде весело. А я біжу на масаж. Наклеїли мені тейпи. Поки що непонятно нічого. Коротше, будемо дивитись. Поки що непонятно, який в них сенс. Ну, подивимось. Ну, люденьки добрі. Ну, 1000 гривень. 3 години я погуляла і просто, ну, блищить. Квартира блищить. Таке дзеркало чисте, мабуть, ніколи не було. Гляньте, дитяче. У мене тут завжди гармидер, так вони охайненько поскладали <laughs> речі малого. Тепер мені хоч можна буде їх взяти та засунути в ту штуку. Тому що інакше тут просто була гора така речей, я ніяк не могла розібратися. Тут у нас малий спить. Продовжую потрохи <laughs> робити вам рум-тур, який обіцяла. Да? Я вже зробила спальню і кухню. Дитячу ви бачили, в принципі, вже багато разів. Це наш комод від мами тато. Це наш диван ми купували на минулу квартиру, бо там не було де спати. А це комод хазяйський, на якому у нас хлам. Тут корзинка для малого брудного одягу. Ну і, коротше, там іграшки, килимок, щоб повзати.
Декор. Тут написано "We love you to the moon and back". Тут такі хмаринки, це все не ми, це все хазяї. Це коридор, шафа, тут висять довгі пальта, тут багато курточок. Тут у мене все, що має бути в ванній, тому що в ванні немає жодної полички. Це шафа для взуття. До речі, дуже зручна шафа. Так відкривається, і тут, бачите, взуття. І так, от три великі полички, тобто мені все вміщується дуже класно. Тут у нас стоїть коляска зазвичай, тому що це такий найширший проміжок. Це ми кухню з вами вже бачили. Може, хіба що з такого ракурсу я вам її не показувала. От. І тут у нас ванна. Ванну я, по-моєму, вам не показувала. Велика ванна. Жодної полички немає. Отаке дзеркало тут під старовину прикольне, але дуже маленька раковина. Плитка щось, плитку вони не мили, по-моєму. Але це легко миється. Коротше, дуже маленька раковина, дуже велика ванна. Унітаз біде, на секундочку. Пральна машинка, корзина для брудного, але, блін, біде. Я от кожен раз кажу, жодної полички нема, бачите, все на підлозі стоїть, тому малому сюди не можна категорично. Зробили б замість біде, посунули б сюди машинку, а сюди б поставили отаку шафу до стелі. Уявіть, скільки б туди всього влізло. Ні, блін, вони поставили біде. Хоча просто сюди можна було б гігієнічний душ вивести і все. Ну, не знаю, люди так собі обрали. Коротше, та, отака у мене ванна. Тут з Аліекспресу вішачки я купила, щоб дитячі іграшки тримати. І тут всяке наше таке. Бо, наприклад, ці щітки стояли на раковині і завжди падали, тому я їх, коротше, такі купила органайзери на Аліекспресі. А так все стоїть, от, будь ласочка, на ванній. Люди, які не люблять візуальний шум, це не ми, видно. Так, виходимо з ванни. А це коридор. Отак, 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 отак. Заходимо в кімнату чоловіка. Тут ви бачите дивну <laughs> ситуацію з чотирма стільцями. Справа в тому, що оцей стіл, це був, він отут стояв під цією лампою. Була така зона їдальні тут була, тобто стоїть великий стіл, да, і чотири стільця навколо. Це тому, що кухня маленька, тут, мабуть, люди їли. Але мій чоловік приїхав, сказав, це буде не стіл <laughs> для їди, це буде мій комп'ютерний стіл.
Тому отак він собі все, коротше, обладнав для роботи. Купила цю штуку, щоб паркет не зіпсувати хазяям. Коротше, тепер він посунув стіл сюди, тому що тут розетки. І тепер у нас просто тут така композиція зі стільців. А далі там балкон, це диван, на якому спить чоловік, тому що він, поки я годую малого, чоловік з нами не хоче спати. Коротше, тут його постільне чоловіка. Тут такий прикольний дзеркало. П'ям, привіт. <laughs> Тут інсталяція чоловіка, просто, будь ласка, без коментарів. Тут у нас дзеркало, і тут ще ховається оце малого колишній матрац та запчастини до ліжка. Ну, тут балкон. Я не буду туди заходити, бо темно. Ну, коротше, вірте на слово, там балкон. Тут наш пилосос. І тут килимок для занять, бо я періодично займаюся. І оця штука від павуків також тут є. І з кімнати чоловіка ми потрапляємо в мою спальню. За цими дверима... Блін, забула, що малий тут спить. За цими дверима в мене гардеробна кімната. Отак. Тут гармидер, звичайно. Але якось так воно виглядає. От. Ну і тут корзина для підгузків і малого ліжечко. Тут він спить. Це моє ліжечко. Це ми тільки що прийшли з прогулянки, я кинула і роздягла його тут кинула. Коротше, малий спить. Відеоняня. Комодик, мої всі речі ви бачили, мій столик, моє вікно. Ну і тут, коротше, спальню ви бачили. Підемо тихенько звідси, щоб не розбудити малого. Так, ну все, оце з кімнати йдемо в вітальню, з вітальні в коридор. От ви і побували у мене в гостях. Нарешті. Не пройшло і півроку. <laughs> Реально півроку не пройшло, пройшло 4 місяці. Але нарешті я змогла зробити цей невеличкий <laughs> рум-тур, який я <clears throat> так довго відкладала, бо тепер в нас і чисто, і чоловіка немає, і малий спить. Просто всі зірки зійшлися. Домовилась з клінінгом, що вони будуть приходити раз на 2 тижні, тому що кожен тиждень мені так прибирати не треба. Це прям дуже чисто. Але насправді, тому що це вийшло 1000 гривень, і якби це вийшло хоча б 700, то я б, можливо, кожен тиждень зробила. Оскільки це вийшло 1000 гривень, то вибачайте, <laughs> тоді вже 2 рази на місяць, а не кожен тиждень.
Отака фігня, малята. Ми погуляли, посиділи в кафешці, прийшли, квартира чиста. Ідеально, я обожнюю клінінг, дякую їм. Зараз я перевдягаюсь, готую легку якусь вечерю. Мені ще привезуть продукти з метро. Блін, там те, що я хочу приготувати на вечерю. Тому, коротше, перевдягаюсь, чекаю, коли мені привезуть продукти з метро. І готую вечерю, ми вечеряємо і тусимо і лягаємо спати. Такі плани сьогодні. На цьому все. На добраніч, зустрінемось через секунду. Привіт, мої хороші. Субота. Час важких справ. Я була на новій пошті, відправила речі, які я продаю зі своїх Ksiusha Afinova Sale. Також відправила на благодійність речі малого. І зараз йдемо в магазин. Ну, я хлопців залишила там на лавочці <laughs> сидіти. А сама йду в магазин забирати cold cream. Коротше, не знаю, у мене інстаграм вибухнув просто cold кремом. Коротше, зараз заберу, покажу, бо я вже забула, як він називається навіть. От. Коротше, ось цей стік. Дуже маленький, дуже маленький. 350 гривень на секунду. Я думала, він буде більше, звичайно, що. Але я гуглила його на iHerb, шукала. Там він закінчився. Якби він був на iHerb, я б його там купила, звісно. Да. Коротше, така піндюрка за 350 гривень. Але сподіваюсь, що на зиму вистачить на мене і на малого. Може, ще чоловік буде користуватися. Коротше, сподіваюсь, вистачить на холода. Але взагалі, звісно, дуже маленька. Коротше, ми з чоловіком тільки що поспорили, що він зможе мене нафарбувати, подивившись одне відео туторіал. Так що зараз, 8 година вечора, чоловік буде мене фарбувати.
Ну, <laughs> авторські стрілочки. Губи я <laughs> допомагала. Оцініть цей макіяж в коментарях. <laughs> Да, вже змила свою красу. Я не знімала відео, тому що було незручно. Але сенс у тому, що ми наржалися, доволі було весело. І рекомендую, якщо не знаєте, що робити ввечері, рекомендую такий вид сімейного дозвілля. Взагалі я зараз читала про прикорм, тому що малому вже через 2,5 тижні 7 місяців. Я подумала, треба читати, чи що змінюється на 7 місяців. Ах, як же мене бісять всі види прикорму. Бісить те, що на педіатричному прикормі ніхрена не можна, а на БЛВ можна абсолютно все і навіть нужно. Можна якось домовитись, пожалуйста, щоб ми якось всі однаково дітей прикармлювали. Все, малий встав і вимагає мене прикорм, поговоримо пізніше, але знаєте, що він мене бісить.
Aujourd'hui, ce lundi, les miasmes m'ont agressé. Je ne puis me déplacer, alors c'est con, j'ai maladie. J'ai posé mon lit, mon corps.